Юнаки 11 класів Зміївського ліцею номер 1 Чемужівської та Зідьківської шкіл, вишукавшись, чекають на наказ головнокомандуючого. Саме так в районі відроджується військово-патріотичне виховання, якому багато років поспіль зовсім не приділялася увага в нашій країні. Останні ж події в Україні змушують всіх особливе значення надати саме цьому напрямку освіти. І ось уже на відреставрованій базі освітянського корпусу «Біле озеро» гордо підіймається український стяг.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Задля того, щоб сьогодні юнаки могли успішно проводити навчально-польові збори, було докладено чимало зусиль. Результати ж особисто приїхав оцінити голова Зміївської РДА з гостями, серед яких і депутат Харківської обласної ради Вадим Глушко. Керівник району вдячний Вадиму Олександровичу за надану підтримку. Спільно оглянувши центр, всі лишилися задоволені, адже до початку зборів встигли подбати про всі зручності для молоді. Про це зазначив і військовий комісар Зміївського райвійськкомату Сергій Пашала.
Здесь созданы все условия, начиная вода, кухня, спальные помещения. Видите, своя котельная. Здесь хоть летом, хоть зимой можно проводить и занятия, можно здесь ночевать и овладевать первичными военными навыками. Поэтому я очень доволен, что наконец-то мы начали заниматься военно-патриотическим образованием не только на бумаге, а и реально.
Не обійшлося в цей день і без подарунків. Харківська обласна громадська організація «Радомир», яка як ніхто знає, як Україна потребує кваліфікованих захисників, адже вже протягом 3 місяців займається безпосередньо волонтерською роботою в зоні АТО, подарувала школярам для навчальних цілей новий сучасний телевізор.
Я думаю, что это необходимо, потому что теория – это хорошо, но есть какие-то обучающие фильмы, и визуализированно человек воспринимает информацию гораздо лучше. Мне вообще очень приятно, что в нашем государстве начали возрождаться традиция и организовываться вот такие вот центры по обучению молодежи. Потому что юный парень обязан знать, как защитить свою страну, как защитить свою семью, как защитить свою мать. Вот дай Бог, чтобы все было в нашем государстве хорошо и как можно быстрее над нашим Государством было мирное небо.
Протягом 2 днів юнаки зможуть практично закріпити уміння з вогневої, тактичної, прикладної та фізичної підготовки. Ці заходи проводяться на перспективу, адже в майбутньому саме ці хлопці можуть стати достойними захисниками нашої держави.
Ну, не я придумал, что дети – это наше будущее. И в зависимости от того, что мы им заложим, то мы будем пожинать в ближайшей перспективе. Тяжело изменить людей от 40 и старше, потому что у них уже сложившиеся устои, сложившееся мировоззрение. А дети – это еще формирующиеся организмы. Они четко должны сейчас понимать, что их родина – это Украина. Не Россия, не Новороссия, не ХНР, не ДНР, а Украина. Они должны быть патриотами этого государства. И мы должны с вами приложить общие усилия для того, чтобы у них было четкое понимание. И Верховная Рада для этого должна тоже приложить все усилия. То есть должен быть депутатский корпус, который должен воплотить в жизнь те начинания, о которых говорит президент. И мы с вами, я надеюсь, в ближайшее время, я думаю, с ноября месяца четко увидим то, о чем говорил президент, и то, что будет воплощаться в жизнь. Ну и самое главное, самая, наверное, главная помощь нашим местным администрациям, которые хотят этим заниматься, это нужно им помогать финансово, потому что я понимаю, что все здесь, что сделалось, это на какой-то альтруистической основе или за деньги спонсоров. Ну, я думаю, что государство должно принимать более активное участие в этих всех процессах.
Від того, як уміло ми підійдемо до виховання молодого покоління зараз, залежить мир та спокій України завтра. Хочеться вірити, що здобуті на цих зборах знання юнакам ніколи не доведеться застосувати на практиці.